Є? Е, Так, сьогодні ми повторювали наші перервані кроки е, з поворотом. Перерваний крок, розворот на дев'яносто. Перерваний крок, розворот на сто вісімдесят. Перерваний крок, крок в сторону більше, ніж партнерка, крок вперед і запрошуємо партнерку в хрест. Пам, пам. Пішли далі. Пам, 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 пам. Пішли. Також ми робили наше очо кортадо і ваше через хрест, пружинка. Пам. Поставили на дві ноги, переношу вагу на передню ногу і сам зміщуюсь до партнерки. Пам, пам, пам. І зміщуємося. Пам. Пішли далі. І очо кортадо через очі. Пам. Тут я нікуди не зміщуюся, просто запрошую партнерку вперед. Видно нас там? Пам. За. Або варіант ідемо далі. Пам, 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 пам. Все.